Словенська пресова агенція. У мене запитання до усіх, хто зараз на сцені. Ну, враховуючи те, що в Україні вже понад рік війни і агресор чинить звірства, яким немає кінця. Недавно Росія навіть прийняла рішення про те, щоб розташувати у Білорусі ядерну зброю. Запитання до вас, наскільки Європа зараз в безпеці і як ви будете дбати про те, щоб не залишилися безкарними ті злочини, що відбуваються в Україні? Дякую.
Окей.
I can.
Ну, якщо ви хочете мою особисту думку, сигнал, що Росія буде розташовувати ядерну зброю на території Білорусі, говорить про невдалу зустріч з Китаєм. Перше, що потрібно було показати якусь суб'єктність, яку Росія під керуванням президента Путіна повністю втратила. Друге, ще раз підкреслюю про те, що треба показувати якісь політичні кроки або перемоги президенту Росії, але він на полі бою не зміг це зробити. І навіть про те, що вони розпочали таку криваву війну, абсолютно зрозуміло, чим вона закінчиться вже. Питання в тому, що він просто не жаліє, а вже ж не жаліє наших людей і вбиває їх, але і він і не рахує своїх людей. Але це вже справи Російської Федерації. А третє, окрім тих двох пунктів, про які я сказав, я вважаю, що третє – це повністю втрата будь-якої суб'єктності і президента Білорусі. Він, я думаю, вже не вирішує, яка зброя знаходиться на його території. Приблизно так. А чи загрожує Путін світу? А вже ж, якщо Україна не втримається, якщо Україна впаде, впевнений, Путін піде далі. Ми це багато разів підкреслювали. Я про це абсолютно відверто. Я так вважаю, тому так говорю. Але я думаю, за допомогою наших друзів і партнерів наша армія буде стійко стояти і виборювати те, що дійсно по праву належить нам. Перемога і наша незалежність.
Yes, please.
Так, будь ласка.
Отже, якщо ви не проти, я продовжу. Отже, коли ви запитуєте, наскільки в безпеці Європа, я думаю, що сильнішою є Україна, то більш в безпеці Європа. І кожного дня Україна стає сильнішою завдяки нашій допомозі, завдяки нашій відданості підтримувати Україну до її перемоги у цій війні. І вона неодмінно переможе, бо ми всі розуміємо, про що насправді йдеться у цій війні. Україна показала лідерство і хоробрість у захисті наших цінностей. Ця війна – це війна про наше майбутнє, майбутнє цього світу. Ми хочемо жити у вільному демократичному світі. Ми хочемо шанувати цінності, які ми собі визначили. Це свобода, права людини, демократія. Тоді ми маємо підтримувати Україну, тому що це частина нас, а ми частина їхньої боротьби. І тому я хочу сказати вам, ми усі прагнемо миру. Ми усі прагнемо миру, і Україна хоче миру. В першу чергу, я пам'ятаю, як президент Зеленський перед російською агресією він закликав Москву: не робіть цього. Будемо говорити, але Путін не хотів цього. Він напав на Україну, він хотів знищити Україну за 3 дні. І завдяки лідерству Володимира Зеленського і всього уряду, лідерству і сміливості українського народу ми вистояли і боремося за наші цінності спільно. На жаль, українці проливають за це свою кров. І тут хотілося б зазначити, що є лише єдиний мирний план. Лише єдиний мирний план, і це мирний план Володимира Зеленського. Це мирний план України і її президента. Це те, що ми маємо підтримувати усі розвинені демократичні країни, і я бажаю усім демократичним країнам до цього долучитись. Ми не повинні загрозі зупинити нас, адже ми не хочемо жити у світі, яким керує сила. Ми тут для того, щоб нагадати світу про російські злочини і підтримати наші зобов'язання. Ми підтримуємо Бучанську декларацію, ми підтримуємо створення міжнародного трибуналу для того, щоб усі злочини, злочини проти людства, проти українського народу були розслідувані і покарані. Для цього ми тут, і ми ще раз висловлюємо свою готовність підтримувати Україну. Ми всі повинні допомагати Україні перемогти у цій війні, відновити свою територію і зберегти свою свободу і демократію. Це єдиний наш шлях.
Я побував у Бучі, побачив тамтешнє жахіття, і ми ставимо зараз собі запитання, чи зараз безпечніше для мешканців Бучі, ніж було б рік тому. Я думаю, відповідь очевидна – безпечніше. Зараз безпечніше, але рік тому так не було. До звільнення Бучі так не було. Цю логіку не забуваємо. І це єдина відповідь, яку можна дати, а іншої відповіді немає. Ну, якщо дозволите, я іще кілька слів додам про те, чи в безпеці Європа і що ми можемо зробити. Ми тут зібралися з двох головних приводів. Ну, так, по-перше, висловити солідарність із Україною, яка стала жертвою російської агресії. Ми засуджуємо Росію і її агресивну політику. І ми також тут підкреслюємо важливість поваги до міжнародного права, тому що, врешті-решт, це ключовий меседж Бучанської декларації і нашої конференції тут. Тому відповідальний демократичний світ підтримує міжнародний правопорядок, і ті злочини, які були вчинені, не повинні залишитися безкарними. Саме тому безпека Європи може бути забезпечена лише за умови поваги до міжнародного права і покарання винних. Це те, чим ми займаємося, і Україна зараз стоїть за наші спільні цінності.